IP-камера Hikvision DS-2CD2423G2-I з мікрофоном. Чудовий варіант для офісу, магазину чи домашнього використання. На передній панелі камери розташований об'єктив на 2 мегапікселі з фокусною відстанню 2,8 мм. Одразу під ним інфрачервона підсвітка. Вона здатна реагувати на рухомі об'єкти на відстані до 10 метрів. Також на передній панелі знаходиться вбудований мікрофон та індикатори LED-підсвітки. На задній частині камери знаходиться отвір для кріплення, порт RJ-45 та вхід для блоку живлення 12 вольт. До речі, пристрою достатньо сили струму лише в 0,5 ампера. Камера має двосторонній зв'язок, ось тут знаходиться динамік. На боковій частині камери розташовані слот для microSD карти, а також кнопка скидання налаштувань. В налаштуваннях камери є можливість задати зону інтересу. Тобто, для економії місця на диску можна вибрати зону, яка буде записуватися в максимальній якості, а інші зони в меншій якості. Також передбачені функції детектора руху та попередження про несправність. Штучний інтелект камери вміє розпізнавати такі тривожні події, як пересікання лінії, вхід в зону та визначення людського обличчя в кадрі. У випадку спрацювання тривожної події система може надсилати імейл чи аудіоповідомлення. Також для усіх подій є можливість задавати графік відслідковування. Пристрій спроможний зберігати всі дані або лише ті, де зафіксовано тривожні події. Якщо немає статичної IP-адреси, пристрій має функцію платформи доступу, що дозволить отримати віддалений доступ. Ось реальний запис, зроблений цією камерою. До речі, переглянути записи пристрою можна в безкоштовному додатку від Hikvision, а також у програмі для ПК.